Друзі, усім привіт! Якби я знала раніше, що це можна приготувати в домашніх умовах настільки смачно, я би давно перестала купувати це в магазині. Сьогодні я готую моркву по-корейськи. Для початку нам необхідно натерти моркву. Моркву вже натерли, тепер до неї додаємо часничок через прес. Тепер на розігріту пательню додаємо олію, оцет і скажену суміш спецій. Це і сіль, і цукор, і коріандр, і паприка, і перець чилі молотий. Усе додаємо на сковорідку. Ретельно перемішуйте, тому що паприка дуже швидко підгорає і стає чорного кольору. Ця суміш повинна добре-добре закипіти. Коли вона вже стала такого карамельного кольору, тоді ми його знімаємо з вогню і заливаємо тепер цим нашу моркву. І добре-добре перемішуємо. Морква по-корейськи готова.